Я б не подумав, що так швидко це в мене знов станеться. Я вірив в те, що буде якась м'якша обстановка в країні чи в світі, і тільки тоді я зможу побачити за кордон. Але ні. Ситуація в нас не пом'якшилась, в моментах навіть накалилась, але з'явилася можливість. Таким, як я, і трохи старше, виїхати, втекти, побачити світ, подорожувати, як завгодно це називайте. Тепер я тут повернувся туди, де стартував, де мені сімнадцять років було, де у мене були опікуни, які мене опікали чотири місяці, після чого я поїхав далі. Місто, в якому я знаходжусь, називається Гродзиськ-Мазовецький. Це тридцять кілометрів від Варшави. Тут я лише в гості приїхав. Хоча поводжусь я себе тут, ніби я волонтер, знаєте. Е, є така програма, коли ти можеш приїхати в нове місце до людей, які готові прийняти тебе як волонтера, де ти можеш попрацювати п'ять чи шість годин, а тобі взамін дають їжу і житло. Сьогодні середа, а їду я від них у п'ятницю. Ще два дні побуду, а далі в путь. Знову до друга, Познань. Уже на два дні. Уже після того я поїду трошки далі, але це вже в іншому відео розкажу. Вам буде цікавіше дізнатися, як все-таки проходять шлях, такий як я, від вісімнадцяти до двадцяти двох років, як нас пропускають, як нас шпанають, що нас питають і що робити в такому випадку. В понеділок, п'ятнадцятого вересня, я виїхав. Благо, що Луцьк знаходиться близько до кордону з Польщею. Не треба через усю Україну їхати пару годин. Буквально півтори години потрусився.
Сім років назад влітку я була, то було дуже гаряче.
Доїхав до Ковеля, а потім уже на кордон Ягодин. Потрібно було пройти два етапи – український і польський. Український дався набагато легше, ніж польський, одразу скажу. Нас менше шпанали. Була лише подвійна перевірка. Перший раз заходив військовий і питає кожного: показуйте свої закордонні паспорти. Всі отакво сиділи з паспортами відкритими, а таким, як я, сказали: відкривайте резерв. Ну добре, я відкрив резерв і отакво. Я отак стояв. <laughs> Сидів. І кожен раз військовий отак переглядався, знаєте, як термінатор. Йому не треба було фіксувати свій погляд на п'ять секунд, щоб пригледітись, чи дійсний закордонний паспорт і чи твій резерв плюс підходить для того, щоб тебе далі попхати. Він просто подивився, є, супер, є, супер. Чик, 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 чик. Далі проходить хвилин сорок, може півтори години. Друга українська перевірка. Ми вже дістаємо речі. Рентген.
Проходить успішно для кожного. Ми всі український кордон пройшли, пройшли успішно. І вже, мабуть, після того ми перетнули україно-польський кордон, але по факту ми ще досі замкнуті в просторі польського кордону. Це вже на польській стороні. От стільки машин. Ось. Нам потрібно було пройти перевірку з Польщею. Що найнеприємніше, це те, що прийшлося чекати півтори-дві години, тому що поляки, не знаю, попісяти захотіли, або в них був е, cup of tea. П'ятихвилинний breakfast. Виходимо спочатку показувати свої документи. І тут найцікавіший момент з'являється. Тому що кожен, хто проходить той митний паспортний кордон, е, контроль е, від поляків, якщо ти являєшся жінкою або дитиною немобілізаційного віку, дитиною немобілізаційного віку, прикиньте, що я сказав. Ви зрозуміли. Ти можеш вільно пройти. Тобі достатньо показати свій закордонний паспорт, по тобі видно, що ти або жінка, або тобі менше вісімнадцяти років, ідеш далі. Якщо є чоловік, такий як я, вище вісімнадцяти і нижче двадцяти двох, до тебе з'являються цікаві питання. У мене було три питання. Всі польською мовою, бо все ж таки ми з поляками комунікували. Я приблизно розумів, що я можу сказати, але все одно е, е, хвилювання було. І на кожне з питань я відповідав дуже так з мандражем. Перше питання було: чого їдеш в Польщу? Все польською. Я кажу одне слово: спокій. Шукаю спокій. Вона мене виправила, каже, одвоєний чекаш, да? Друге питання. Куди їдеш? Взагалі я, мі- я б міг сказати їй кінцеву свою точку, куди я направляюсь, але я вирішив чогось збрехати. Кажу, Варшава. Ну окей, автобус наш їде в Варшаву, значить я їду в Варшаву, все. Окей. Так по її фейсу зрозуміло було, що окей. Тоді тобі наступне шкет питання задаю. До кого їдеш в Варшаву? У мене в Варшаві знайомих немає. Ну, є. Тільки я не збирався до них навідуватись. Я кажу, до приятеля, до друга їду.
Ну, все ж, я відповів на всі ці три питання. Не було якоїсь, знаєте, необхідності говорити, в яку саме локацію в Варшаві я їду, як звати цього друга, дай мені його контакти, дані і так далі. Цього всього не було. Я би сказав, що це питання з роду на от'єбісь. Просто сказати, просто спитати, аби, аби галочку умовно поставити. І тільки тоді штамп поставила, і я нарешті закрив це питання. А, ні. Ще крім цього, мене поставили в стоєчку, солдатиком стоїш і маєш дивитися на камеру. Тебе фоткали. Я не знаю, для чого це фоткали. Можливо, для того, щоб коли мені буде там, умовно, двадцять п'ять років, я був в них в базі. Якщо що, мене повернуть з Польщі в Україну, я буду знов воювати, стріляти. На м'ясо мене пусть. Я не знаю, давайте не будемо сильно углублятися. Якщо ви знаєте, напишете мені на коментарях. Я почитаю, дізнаюсь. А взагалі, треба було тільки мені фоткатись. Бо жінка і пацан шістнадцять років, вони цього не робили. Вони швидко пройшли. А мене ж панали питаннями і фотками. Ну і нехай. Зроблено. Проходимо тепер польську митницю з рентгеном. Виставили речі. Успішно все. Але тільки в однієї жіночки попросили розкрити багаж. Чого? Не знаю. Може, фейсом не вдалась, а може, щось дійсно підозріле знайшли. Я просто в кінці, після перевірки, підходжу до цієї жіночки. Вона каже, та нічого вони там не знайшли. Порилася та ж-, полячка в речах. Нічого не знайшла. Все, закрили сумку. Вони можуть, знаєте, вибірково вибирати людей, в яких можна ем, докопатися. Кожен другий, кожен, або кожен третій. Або якщо ти некрасивий, або якщо ти за якийсь високий. До тебе можна домахатися і попросити розчахляйся. Мене не розчахляли. Після того кордон пройдено. Вітами в Польщі. Ура! Хелм, Люблін і нарешті Варшава. В квиточку написано, о п'ятій тридцять приїдемо до Варшави. Так і сталося. п'ята тридцять, п'ята сорок ми у Варшаві. Вітаю. Ви повернулися звідти, звідки стартували два роки тому. Божечко, не віриться. Щоб я був такий радий цьому всьому. Вообще. Без жодних, без жодної емоції. Не емоціонець. Я приїхав до Варшави, зв'язку немає, мобільний інтернет відсутній, роумінг у мене закінчився.
Як мені зв'язатися з штабом, <laughs> який мене має там прийняти в Гродзиську? Хіба в вокзалі Заходня. Я отримав безплатний Wi-Fi, проте подзвонити я не зміг через Telegram, бо я хотів ще мамі подзвонити, відзвітуватися. Я зміг тільки смс-ку послати і голосове відправити, тому що потужностей Wi-Fi тільки на це хватало. У будь-якому випадку зв'язався, відписався куди треба, я в Варшаві, я в Варшаві, тут теж написав я в Варшаві, зняв якісь відосики, почав шукати касу, де можна купити квиток. Напевно, все-таки мені вийде, як і в Україні, купити в поїзді собі квиток. <clears throat> Але що цікаве сталося? Біля перона, де мав бути уже поїзд, проходить чоловік, в якого я питаю: можеш мені купити квиток? Я тобі готівку дам. Просто я не знаю, чи зможу картою розплатитись своєю. Питає, куди тобі? Кажу, Гродзиськ. Мені на Гродзиськ треба поїхати. Квиток коштує дев'ять злотих, дев'ять п'ятдесят. І за свій рахунок зі своєї карти він купує мені білетик. Ви уявляєте, які добрі люди бувають? Я кажу, чувак, мені треба розібратися, як тут доїхати до Гродзиська. Він каже, заспокойся, не треба. На, катайся. Охренеть. Який добрий чувак. Я кажу, так почекай, дай ну я тобі якусь вкусняху дам з України, мама зробила. Він якось так метушився, спішив, то вже окей, не буду його е, затримувати. Я розумію, що це дрібниця фінансово для них, але це так приємно. Маленький папірець. Але це дрібниця для поляка, десять злотих заплатити. Ха-ха, я добро роблю. І мені добро повернулось. Супер. Приїхав я в Гродзиськ, а від цього вокзалу до станції, а від вокзалу до місця, де я маю жити, потрібно ще пройти чотири кілометри. Приходжу до будинку, нікого немає. Закрита хата. Це взагалі очевидно, так як уже вівторок почався, шістнадцяте вересня, всі на роботі. Але я чогось ще подумав, це сьома ранку, походу вони ще будуть вдома. Не було. Капець, і що робить? А як я подзвоню до них? А як я відзвітуюсь, як нема вайфаю? Сім-карта не працює, роумінг закінчився, а купляти карту я не збираюсь, того що мені вже в неділю уїжджати з країни. Ну, я прийняв рішення таке. Одягнутися отак, як я зараз одягнутий. Шорти, термо.
Тапочки. Да, оці тапочки, які пройшли зі мною Говерлу. І я пішов до них на роботу. Пройти потрібно було автостраду, і ця відстань займала вісім кілометрів. Я планував іти і бігти, іти і бігти, відпочивати, не напрягатись сильно, але і створити для себе цікаву пригоду. Я створив для себе пригоду. Нема такого, як в Україні, що можна на дорогах ходити пішком, просто обабіч, і там само велосипедом їздити. У нас просто вибору немає. Це дуже зручно. Ти ходиш де завгодно, але є небезпека того, що тебе машина просто зіб'є. Тут ризик зменшений, мінімізований ризик смерті. Але це незручно. Незручно, тому що ти маєш е, шукати інший шлях, десь ще в стороні на десять метрів ходити пішохідною дорогою, яка може обірватися, і тобі потрібно через місто чи через якийсь інший населений пункт іти, замість того, щоб пердолити прямо. Мені прямо треба. А мені ви пропонуєте отаково обходити? Да ну вас! Тому я ішов по автомобільній дорозі, де можна лише машинам їздити, і виглядав як олень. Діма дуже опасний або дуже дурний. І дурний, і опасний. Подивіться, де я ходжу. А що ж це таке? Не продумано. Мабуть, на мене справді дивилися на якогось лося, як на оцьому знаку. <laughs> Як я вже сказав, через шість кілометрів починається олень. <laughs> Олені ходять. А я кажу, ні, олені ходять вже тут. Олені через два кілометри. Ні, мені здається, олені тут уже ходять. Та я, бля, ходжу. <laughs> Ну не можна тут ходити. Перетинав де можна, де не можна дороги. Сподіваюсь, це не по мене гелікоптер викликали за те, що хтось дорогу не в правильному місці перетинав. Ай-яй-яй-яй-яй. І ось все-таки пройшов вісім кілометрів. Є! Нарешті. І там нікого нема. На роботі. Супер. І що далі робити? Але був один робочий, який каже: Марек, наш шеф, мій колишній опікун, має бути через півгодини. Чекаю. Проходить хвилин п'ятнадцять. Приходить Марек. Супер! Давно не бачились, друже. І він приймає рішення мене відвезти додому. Добре, нехай. І ось ми приїжджаємо сюди до будинку. І я кажу, дай мені якусь роботу, я ж не знаю, чим тут зайнятися. А ще вони дали мені велосипед. І я поїхав в місто. Подивився на ціни і розібрався, чи можу я справді українською картою заплатити за покупки в польському магазині. Зміг. Яка то там комісія буде? Не знаю. Ну, трошки дорожче вийшли жуйки, ніж в Україні.
Що ви хочете? Потім. О, мій час настав. Охренеть, спрацювало. Треба буде подивитись потім, яка комісія з того вийде.
Поки що це відпочинкові кілька днів. Субота, неділя теж відпочинкові. З понеділка починається нове життя, про яке я дам знати потім.
Прикол.
Триматиму в курсі.
Ви, напевно, думаєте, що якщо я вже в двадцять третьому році повернувся в Україну, сто відсотків означає, що я буду цю державу любити, воювати за неї, на всі донати відправляти по п'ять гривень, які тільки є, тому що я гіперпатріот. А я не гіперпатріот. Я просто людина, яка дуже хотіла уваги зі сторони тих, хто тебе любить. Найбільше мене люблять саме на Волині і на, в цьому окрузі, окрузі міста Луцьк. Тому що тут зібрані всі мої найбільші, найважливіші, найцінніші контакти, до яких я хотів приїхати. Я приїхав, я насолодився. Деякі контакти мені, деякі люди мені так відкрили очі на нові вподобання, що я зрозумів <laughs> сенс життя. двадцять років, а я зрозумів сенс життя. Я зрозумів, що я подорожувати люблю. Почав так подорожувати, що мати Василева, я не думав, що до такого дійде. Але з'явилася цікава можливість, яку варто все-таки спробувати. У будь-якому випадку повернутися я встигну. Я взагалі був готовий в двадцять третьому році спалити всі мости. Тому що розумів, да, я, скоріш за все, ніколи більше за кордон не поїду. Я таки не побачу Гранд Каньйон, я ніколи не побачу океану. І, мабуть, з парашутом не стрибну. Проте, півтора року перебування в Україні, помінявши різні роботи, зрозумівши, що для мене цінно, хто для мене цінний, я з більшою готовністю погодився на те, щоб знову стати емігрантом на невизначений термін, але з цією самою е, надією збільшити свій світогляд і по-іншому дивитись на цей світ, підзаробити, познайомитись з новими людьми, побачити світ. Цікава історія в мене починається. А ще я себе відчуваю винним. Правда, це відчуття вини, воно не таке гостре, як було в двадцять третьому році, коли я був в Польщі останні місяці, коли я себе гриз за те, що в мене все окей, а там не все окей.
Винний в тому, що тепер буду знову в безпеці. А друзі, які могли би виїхати, їм варто виїхати, бо вони двадцять п'ять плюс. Але ну як можна себе винити в цьому, якщо твоє особисте життя найважливіша штука в твоєму житті?
Мені хотілося тоді додому. Зараз не хочеться, тому що я ще не Перейшов ту грань, коли настає смуток, журба за тим, що ти втратив, ностальгія за тим, що в тебе було. Я по-іншому почав дивитися на звичні речі. Якщо раніше я ще міг бути більш патріотичним, то зараз слово патріотизм я просто ненавиджу. Тому що для мене патріотизм – це тупо інструмент маніпуляції. Маніпуляції великих таких висок-, високопосадовців, розумних над нами більшістю, які їм достатньо по телевізорі сказати «Любіть Україну, як сонце любіть», включити україномовні пісні і показати, що все російське – це дуже нікчемна річ. Хоча російські продукти теж бувають якісними, якщо ми говоримо за музику, якщо ми говоримо за щось ще. Так, не будемо вглублятися в це, щоб не посваритись.